Комбайн он уже викинув шнек, а я ще не вспів, не доїхав. В общем, що, почали перві збирання первих кусочків. Печу на ем те зоні, йоп твою. Печу на ем те зоні. Що на ем те зоні, як ви думаєте? Правильно, хто вгадав, тому лайкос. Нацепив прицеп. Вирішили, тут чотири гектарчика, воно сюди влізе. Ну, якщо врожайність буде три, то не влізе. Якщо буде два, то влізе. <laughs> Ну, будемо дивитися. Що є, те все наше, однозначно. Бачите, сої різні. Тут таким макаром, це вже жовте, це зелене. Там он дужче жовтіше. Ну і в нас сплошний посів, він уже готовий, тому що е, суцільний посів, я думаю, що це дно. Ну, подивимося. Ага. Так ще щось там і небагато і скосили. Ну, в общем, зараз по факту доїжджаємо. Висиплять мені хлопці перший бункер, тоді вже далі покажу. Може, ще не все потеряно, ага. Ну що, готові? Я ще ні. Порівняно він ще й небагато скосив, ще щось осталося. Та ну, та ну. Коротше, по факту. Важить не будемо. У нас вісів нема.
Є і зелена квасоля. Вроді би й десикації ж робить, смисл її тут вже робить. А все одно нерівномірність достигання є. Є зелена квасоля, є зелений стрючок. Ну, не знаю, як що, але отсюда хоч видно, що воно поки що зерном. Зараз подивимося ближче. Не щупле, не сіпле, вроді би нормально. Прицеп цей влазить чотирнадцять тонн пшениці, по-моєму, чи дванадцять, там чотирнадцять. Це з кабаном повний-повний. Сої не знаю скільки. Ну, на око прикинемо, подивимось. Так, давайте полізли туди, подивимось, що там воно. Зараз хай висипе, щоб не пилюка. Ну, сухий стрючок все время був, скільки я помню. А оця зелена квасоля, яка, інтересно, що вимолотилася. Є ще таке зелене, бачите? Ну, якби її зараз... Та ні, бачите, і щупла є. Треба по-бистрому її е- війнуть, і все буде люкс. Ну, ще мало висипав. Нічого критичного поки що немає. Ну, якраз, щоб понімати, ми змолотимо дану площу, потім комбайн на відстій. І там, де робив десикацію, потім уже туди, через якесь там три, п'ять, сім, десять днів, тоді сюди. По сої, зараз туди попробую дойти, тільки що наштрикнувся. Така вона зараза колюча, то щоб не пробити ногу, лазить, ну його нафіг. Ну, а по чистоті, бачите, чистеньке поле, що значить е, вчасно і вовремя оприскано. Поруч, он, бачите, то я не знаю, то лі економія, то лі жадібність. Те, що я казав, лободу руками зрізати, ходить секатором, ну його нахер. Лучше я лишній раз бризнув. І все. Обід за розкладом, комбайнери зараз пообідають і далі в бій. Глушу дракона.
Так, пишіть, подивимося, що воно собою представляє сплошний посів. Є в коментарях фахівці, які кажуть, що треба сіяти сто тридцять сто сімдесят кіл, тоді все буде бомба. Тоді буде і врожай. А коли посіяв кілограм вісімдесят, мабуть, вийшло нікою, то, виходить, не буде, да? Все воно буде, якби були дощі. І сто сімдесят вроде, і п'ятдесят вроде. Не хуже, ніж сто сімдесят кілограм на гектар, скажу я вам. Тьфу, сухуща. Мась, вроді би і подгоні вон стоїть дві. А тут все сухо. А воно все одно десь попадає. І отут квасоля. А, вон та ще третя. Що я вам скажу? Соя – це бомба. Як попередник, як культура. Тільки просто треба вчасно вовремя провести деякі маніпуляції там, в плані десикації, як по цьому році. Да? Як рівномірні всходи, то вона рівномірно й дойде. Ну, воно жара внесла свої ще корективи. Але ось площа після сої — це просто бомба. Одна дисковка, бери дай сій, по суті, ту пшеницю. Все ж таки, як попередник, бомба. Сталося. Та ну, половина, напевно, десь якраз. Тут десь, десь до того. І поки що, як я вже говорив, призупиняємо. Це так, знаєте, як ото. Легенький стартик, подивитися, прикинуть хер к носу, що до чого. Е, Сорієнтуватися, що по врожаю. Сорієнтуватися, яка волога, сорієнтуватися, як себе веде соя, висипається, не висипається. Тріщить, не тріщить, ось дивлюсь. Ось розказую, бачиш, жатка пройшла, розкрився, он один, другий. А як так дивишся, вроді би ж ніде немає, ніде нічого. Не бачу. То хай це буде просто розвідка, я думаю, може і волошка, звісно, чуть-чуть є. Ну нічого, воно одвіється, отбереться. Флекс жатка, але все одно ж, бачите, як воно положилось низько боба, то й флекс жатка його не взяло. І такий напружений бобик, тільки нажав роз-, розкривання, тільки чирк і розкрився. Ну, і сухуща нижня. Зубами не розкусиш. Так що, продовжуємо. Зараз хлопці обідають і далі. Пішов уже комбайн. Кажуть хлопці, що тонн до п'яти на прицепі. Ну, тонн до п'яти, значить тонн до п'яти, ще десять з половиною є, хрень зна. Змолотим тоді вже таке, більш конкретніше щось буде. Молота кейс двадцять три вісімдесят вісім, це мій самий улюблений комбайн.
Як там? Самий простий і в, ме- як, в межах надійний. Плюс-мінус відносно, дивлячись, порівнюючи, що, що з чим, да? Пече оце, бачите, флекс-жатка сім, мабуть, з лишнім. Рівномірно, плюс-мінус розподілено рештки, в принципі, все нормально. Ну, чекаємо, як то говориться, закінчення площі і приймаємо рішення. І слухаємо самі для себе вердикт, да, як то говориться. Пече на вулиці, це жах. Сороковник, мабуть, на сонці лупе. В Одесі, вроді би, жаркіше було. Ну, блін, не ощущалась та жара. Так як море поруч пішов, умокнувся, а тут жах. Жах. Я думаю, те, що побризкали, воно за день другий і дійде. Днів три може. Там пише до шести, по-моєму, днів. Ну, при такій жарі. Це тобі сільське господарство, як то говориться. Тут ти його не скоригуєш. Вже осталося там клиночки, он його переїжджає, щоб комбайн не їздив. Ну, плюс-мінус. Непогано вийшло. Це не знаю, може поїхати на цепи диски та задіскувати оцей сухарь. Поки время є, як то говориться. Не знаю, ще в роздумах. Зараз вже дочекаємося, що ж він нам тут насипе. І будемо знати результат. Все, комбайн висипав, погнали глянемо. Ого. Диви, нічого так і вийшло, я вам скажу. Ну що це тут в прицепі вісім тонн не буде. Та буде це железобетонно, може й більше буде. На око, якщо дивлячися. Железобетонно вісім є, якщо ми ісходимо із двох тонн з гектара, вісім є. А то може із невеличким хвостиком. Так що ще, ще й нормально. В порівнянні як людей сиплять, сиплять центнери там п'ять, чотири, три, три, то це ж все-таки вже на цей рік якийсь результат. Оце тільки не знаю, що дискувати їхати. Зараз прийму рішення, поки доскакаю до бази, може його нацепити та задискувати. Воно сухарь, звісно. Ну, поки время йому перемульчувати, хай собі валяється. Дощів не передає, цілий вересень без дощів, пшениці як сіять, бери ось площа готова, сій. Так як ти посієш суху землю, толку. Коротше, коротше, як коротше. Так що все, народ, перві гектари скошені. Всім пока, зустрінемось в нових відосах.